Доброго дня! Сьогоднішнє відео знову буде про аксесуари для ось цієї камери. Це є GoPro 11. Ось так вона виглядає, нагадаю. Ось така вона, невеличка. І поки що вона мені подобається. Отож, перед тим як розпочну розповідь про свої аксесуари нові, хочу зазначити, що записую відео на Sony A6300, відео 4К, витримка 1/50, діафрагма 2,8, так як записую на об'єктив Viltrox 20 мм f2.8, тобто на повністю відкриту діафрагму цього об'єктива. І ви можете зараз оцінити картинку. Якщо вона вам сподобалась, значить під цим відео буде посилання, де я цей об'єктив придбав. Це об'єктив призначений для повнокадрових Sony, отож для кропа він тим паче підходить. І про нього розповідь вже у мене є, посилання я, звичайно ж, залишу. Так от, витримка 1/50, діафрагма f2.8, ISO виставив автоматичне у проміжку між 100 і 3200. Звук записую на Ulanzi AM18 Pro. Приймач безпосередньо на камері Sony A6300, а ось це у мене передавач, один із двох. Якщо вам звук подобається, теж під цим відео посилання, де я його придбав. Отож, GoPro 11 Pro. І сьогодні розповідь ось про ці три аксесуари, які я придбав для GoPro 11. І всі ці аксесуари я рахую вкрай необхідні, якщо ви хочете займатися екшеном або просто вести блог, вести якісь подорожі на ось цю GoPro 11. До речі, ці аксесуари можна використовувати не лише на GoPro 11, їх можна використовувати і на 9, і на 10, і на 11, і на 12 GoPro точно. 13, можливо, з якимись поправками. Але з 9 по 12 100% ці аксесуари можна використовувати так само. Отож, розпочну ось із цього аксесуара. Це пластикова клітка Ulanzi G9-4. Чому пластикова? Тому що вона мені більше сподобалася як функціональна. Є ще металева клітка, вона краща у режимі забезпечення того, що камера менше буде грітись, так як металева клітка буде забирати значну частину тепла. Однак там деякі деталі не продумані, отож тому я обрав саме ось пластикову таку клітку. Що вона собою представляє? Вона поставляється ось в такому целофані, потім, власне, ось іде така клітка, ось така вона.
І ось тут ще є всередині ось такий пакетик, в якому знаходиться, власне, захист лінзи. Ось так він виглядає. Зараз я вам покажу. Ось тут зараз надіте кільце, воно знімається. Ось воно знімається. Воно розраховане на фільтр 52 мм. Якщо ви знімаєте відео на фотокамеру, у якій об'єктив 52 мм, і ви там придбали якісь світлофільтри ND, CPL, UV, різні світлофільтри розміром 52 мм, ви запросто можете їх ось так встановили, накрутили фільтр, і тоді вам, власне, не потрібно буде користуватися специфічними фільтрами для GoPro 11. Тобто не потрібно буде просто тратитись на них, ви просто вдягнете ось цей корпус і вставите сюди GoPro-шку і надінете, власне, ось цей ND-фільтр, який вас влаштовує. Тому що вам потрібно додатково потратитись на окремі ND-фільтри. Якщо у вас знаходиться ось це кільце, то ви ось цей захист надіти не можете. Така конструкція теж. Вам потрібно це кільце зняти, тоді ви запросто можете встановити ось захист на лінзу. Ось так він виглядає. Тут є ось іще місце під шнур, проте цього шнура у мене немає. Також ця клітка повністю розбірна. Значить, ось тут задня дверка відкривається, вона відкривається за рахунок ось цього клапана. Ось відкрили, і сюди можна вставити GoPro-шку. Зараз я від GoPro відкручу кріплення. Погано те, що коли ви вставляєте ось це кріплення, ось ці ушки закриті, і у вас основні продухи, які забезпечують охолодження камери, теж будуть закриті. І це якби мінус. Однак, що поробиш? Значить, для того, щоб вставити цю камеру у цю клітку, вам потрібно, по-перше, щоб тут нічого не було. По-друге, вам потрібно зняти ось цю дверку заводську. Має бути ось так. І тоді ви відкриваєте, власне, ось цю дверку з допомогою ось цього перемикача. І ось тут є ще один. Ви його на себе і так само відкриваєте. Тільки тоді ви зможете вставити камеру. Тобто має бути відкрита і ось ця дверочка, і ось ця дверочка. Вставляю, власне, камеру. Бачите, тут ця оригінальна дверка, захист має бути при цьому знятий. Вставляю. Заходить доволі легенько. Коли я закрию, ось тут потовщення таке, яке повністю прижимає камеру. Ось я закрив.
Потовщення зажало камеру, і ось тут я теж закрив. Все. І у вас виходить ось повноцінно дисплей, ви бачите камеру. Також тут от у вас з'являється місце для того, аби ви підключили до камери, припустимо, звук ви хочете записувати. Йде спеціальний перехідник від GoPro, який сюди засувається, він такий невеличкий, і шнур далі вставляється сюди, запитується, а з другого боку шнур запитується, припустимо, на ось цю Wi-Fi систему Ulanzi. І ось тут вона кріпиться, чи так, чи так. І таким чином ви можете записувати звук. Ось ця площадка, як бачите, знімається, може бути ось так. Тобто можна використовувати під світло, припустимо, ще під якісь моменти. Можна ось поставити ось цей перехідник, і тоді у вас два місця під холодні башмаки, на які ви можете закріпити якісь речі. Нема зараз у мене під руками нічого такого, щоб показати, що ви тут можете, власне, закріпити. І ось так виглядає тоді камера. Місце її увімкнути, ось, ви її вмикаєте. Ось тут зверху теж кнопочка старт-стоп запису, вона теж відкрита. І чим вона краща за металеву систему? По-перше, ціна, вона дешевша за металеву конструкцію. І по-друге, у металевій конструкції мені не сподобалась ось та дверка, яка відкриває під камеру. І тут, і там трохи неправильно зроблена ось ця дверка. Тобто потрібно великі зусилля прикладати для того, аби вставити і забрати екшн-камеру із такого от сетапу. Тут вушка пластмасові, так що потрібно бути обережним в цьому плані. Тобто ви можете її закріпити ось на такий трипод. Можете закріпити її ось на такий перехідник і далі вже використовувати з якимись гаджетами. Що це вам дає? Це дає можливість, як я вже казав, підключити звук. Можна також підключити Powerbank. Можна також підключити, припустимо, ви хочете записувати в темних умовах із світлом. Ось тут, сюди ставите світло. Можете також, якщо не маєте ND-фільтра, просто встановлюєте ось цей адаптер. Ось, встановили цей адаптер, накрутили ND-фільтр на 52 мм, і у вас вже камера із світлофільтром. Правда, ось цей адаптер перекриє вам частково ваш екран. В цьому якби мінус. Якщо вам потрібно замінити батарейку, просто ось дверку відкрили, батарейку, карту пам'яті міняєте легенько. Якщо вам потрібно витягнути карту в цілому всю екшн-камеру, значить ось не забуваємо відкрити дві дверечки, і тоді ось легенько вона витяглась. Далі слідуючий гаджет від компанії Telesin. Ось так він виглядає. Це модель GP VTP 901.
І це вже є кейс для підводної зйомки. Всі ми знаємо, що згідно специфікації дана камера може витримувати заглиблення до 10 метрів, проте це ризиковано робити, тому що все-таки ось ці резинки, які знаходяться тут, можуть просісти, може бути непевне закриття ось цієї кришечки, з часом можуть бути ще якісь дефекти, і камера ваша може при зануренні такому втопитись. Однак, якщо взяти ось такий кейс, припустимо, від компанії Telesin, то таку камеру ви, по-перше, убезпечуєте від того, що в камеру саму потрапить вода. По-друге, з цим кейсом ви вже можете занурювати таку камеру на глибину до 40 метрів. І вона підходить на GoPro 9, 10, 11 і 12. 13 під питанням, я її не мав в руках, я не можу сказати, що 100% підходить. Проте 9, 10, 11 версія це підходить. Що ж, зараз я відкрию вам її і покажу, що тут знаходиться всередині. Зараз заводське пакування. Ось такий скотч тут захисний. Все, я його зняв. Зараз подивимося, що тут всередині. Як бачите, це перше відкривання. Сьогодні я його ще не відкривав. І зараз покажу, що являє собою ось цей кейс. Кейс ось такий, він об'ємний доволі, візуально класно виготовлений. І тут ще й бонусом йде площадка Telesin, скажімо, для того, аби ви наділи собі на шолом для підводної зйомки. Або, припустимо, вам не обов'язково записувати звук безпосередньо з камери, тоді ви можете навіть в сильний дощ одягти цей кейс, в нього вставити вашу GoPro і знімати відео, припустимо, на мотоциклі, як ви мчите по дорозі. Значить, як відкривається? Ось так відкривається доволі легко. Тут резина стоїть, доволі якісна, вона еластична, ця резина, дивлюсь. Тут губки стоять. Всередині, ось тут всередині теж йде резинка, для того, щоб ви нормально встановили камеру, я так зрозумів, і щоб вона не пошкодилась. Вдягаю, закладаю, все. Все доволі просто, і ось так у вас виглядатиме ваша GoPro, ось я її навіть вімкну. І тут ви можете керувати, значить, запуском старт-стоп камери. Тут можете керувати, власне, вибором, ну, ввімкненням або вимкненням. Якщо ви хочете якісь налаштування робити, то за допомогою уже самої камери ви це зробити не зможете, тому що, ось я вам продемонструю, камера увімкнулась, однак тачскрін працювати не буде, тому що тут пластик. Для того, щоб працювала камера у такому боксі, потрібно тоді вам застосувати або ваш телефон з програмою Quik. Ну, це потрібно зробити, звичайно ж, над водою. Під водою це вже ризиковано. Або брати пульт дистанційного керування, яким теж можете міняти налаштування. І ці пульти теж можна заглиблювати під воду на невелику, правда, глибину. Однак така функція є. Отож, ось так виглядає солідно ця GoPro 11 у цьому кейсі. І я його рекомендую купити, тому що навіть, я ж кажу, сильний дощ, ви хочете щось зняти в цю погоду, ви запросто можете скористатися ось таким кейсом і будете впевненим, що з GoPro нічого не станеться. Так, дещо погіршиться якість відео через ось це. Треба слідкувати, щоб не було поцарапано цей пластик. І якщо будуть бокові бліки сонця або ще якісь нюанси зі світлом, то можливі засвіти. Всьому іншому цей кейс я рекомендую. Доволі просто його, бачите, відкрити, доволі просто його закрити, тому що я, коли обирав цей кейс, бачив від різних компаній кейси, і там деякі складності із відкриттям, закриттям ось цієї дверки. Ця Telesin компанія продумала так, що тут найбільш якісно це зроблено. Отож, ось такий, значить, кейс номер 2 гаджет. І гаджет номер 3 це ось. Це ulanzi gp-16. Що це таке? Це практично три магніта, які дозволять вам встановити цю камеру на будь-яку металеву поверхню, або, припустимо, на себе, без використання сторонніх додаткових аксесуарів. Відкриваємо, йде шнур, тобто можна надіти шнур на себе і тоді до шнура причепити камеру. Можливі варіанти просто під футболку встановити одну пластину і зверху камеру. Зараз я вам це все продемонструю. Значить, три пластини. Вони дуже потужні, їх дуже важко розірвати. Значить, ця пластина ставиться, припустимо, під футболку. Ось зараз я поставлю під футболку. Ось тут поставив. Далі йде пластина, ось ця. Вона призначена для того, щоб ви використовували її, припустимо, на ось такий штатив. Тобто на всі випадки життя. Значить, одну частину ви можете завжди тримати на своєму ось триподі. До цієї частини вам потрібно прикрутити, власне, екшн-камеру. Так воно буде виглядати. Ви його можете фіксувати, можете попускати для того, аби камеру рухати трохи. І далі ось йде магніти, так? І ось, припустимо, ви поставили одну пластину тут, іншу тут.
Все. Дивіться, все закріплено, вже нічого не рухається. І ви можете без оцих додаткових аксесуарів, що надягаються на вас, відразу робити відео. Причому тримається це все настільки сильно, що ви порвете швидше футболку, ніж воно у вас відірветься. По ходу ви можете керувати, ось, опускати нижче, вище вашу GoPro і йти і знімати відео. Дуже потужні магніти. Також ви можете скористатися тим, що от, як у вас є, от, я ж вам кажу, ось цей, припустимо, трипод, ви просто можете тоді взяти, приєднали і все. І у вас вже камера на триподі. Я її трохи невірно встановив, треба було другим боком, проте ось у вас вже є такий варіант. Тобто ви можете із цього варіанта прикріпити на, скажімо, відразу на трипод. Це просто для того, аби мобільно це все робилося. Встановили і почали знімати. Потрібно вам на груди, від'єднали, тут же встановили. Причому ось цей шнур для чого? Цей шнур для того, щоб ви ось продіваєте його. Ось я зараз вам це все продемонструю. Продягли, все. І воно у вас висить на шиї. Одягнули. Тут регулюється, як ви хочете, щоб на шиї було, і опустили. Так, вибачаюсь, може зараз шарудіти. І одягнули, і ви просто хочете ось це підйом цього гаджета, оце керує підйомом. Хочете вище, нижче. Ось таким чином ви це керуєте. І, відповідно, у вас ця пластина стоїть тут. І ви просто берете, оп, у вас вже тут надіто. Потрібно вам перенести на штатив. Оп, і у вас вже на штативі це все знаходиться. Все елементарно, просто і круто. Або якщо, припустимо, у вас є металеві поверхні, якщо поверхня класна і вона товста доволі металева, можете лише ось цю частину ставити до металу. У мене тут ніяких металевих речей зараз немає, щоб продемонструвати, проте я це вже пробував і це доволі класно працює. Приєднали до любого металу, припустимо, на машину можна приєднати, якщо не боїтеся, що пошкодить фарбу. Ну, під нього краще тоді якусь щось поставити, на кшталт якогось рушника, я не знаю, щось таке тонесеньке, щоб не пошкодити фарбу. Вчепили і пішли знімати. Можете відійти, і це у вас буде як додатковий оператор, і знімати себе. Якщо забули, припустимо, штатив. Це також можна цим нівелювати. Отож, ось такі три аксесуари, які я вам рекомендую придбати. 1, 2, 3.
Ось ці три аксесуари я рекомендую вам для камери GoPro теж придбати і мати їх у своєму розпорядженні, тому що рано чи пізно кожен з цих аксесуарів може вам знадобитись, якщо, звичайно ж, ви серйозно займаєтесь відеозйомкою на камеру GoPro і дійсно хочете, щоб ця камера GoPro була дійсно універсальною. Дякую, що дивитесь мій канал. На все добре. Посилання про ось ці гаджети будуть відразу під цим відео. Так само посилання, де я придбав Ulanzi 18 Pro та, власне, об'єктив Viltrox 20 мм f2.8 теж будуть у посиланні під цим відео. Дякую, що дивитесь мій канал. Чекаю від вас коментарів. Можливо, щось упустив, можливо, щось треба ще договорити, щось про щось пояснити. Дякую, що дивитесь мій канал.